На наш А у него ж сын в Израиль посылают. Це шукати. Да, ну, с мусорника. Я его еле-еле это самое. Вот это у нас это. Я не, я, я не знаю. А, перепутали, да? А где это? Ну, так бывает.
А я ти чого не сказала, що
Ну, я очень.
У меня прочитывание уже порядок. У меня телогрейка не может же. Я подумала, что это мои глаза различают. Она сфотографировала, она сказала, надо удалить все. Все.
Емоції просто живі.
Вони дійсно різноманітні.
Они все разноманітні, да.
Ну, то це ж потрібно сказати, такі всі різноманітні, такі всі кольорові.
Каждая картина по-своему нарисована.
О, давай, давай.
Ну, украинцев, давай, я ж по-украински не могу. Ты читала?
А, а кто писал?
А ну, сейчас я гляну. Сейчас Саша снимает. Сейчас я. На холсте полотно. Ой. Ой, привет, умничка. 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 Леночка, умничка.
Ну, нічого страшного, без світла. А що ти зробиш? Можна.
Добре, не переживай. Все добре, не переживай. Все добре. Дякую.
Нас снимают скрытую камеру.
Сьогодні тисяча триста двадцять п'ятий день повномасштабної війни, у якій український народ ціною власного життя виборює свободу та незалежність нашої держави. Прошу вшанувати світлу пам'ять героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України та мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання. Дякую. Ми безмежно вдячні воїнам Збройних сил України, які боронять Україну, наше життя, наш спокій. Завдяки цьому ми можемо вільно спілкуватися. Щороку в Україні восени відзначають День художника. Враховуючи роль художників в розвитку образотворчого мистецтва, відродження
Міської ради, виконуючого обов'язки Криворізького міського голови Юрія Григоровича Вілкула привітати вас із вашим професійним святом. Хочу сказати, що ми з вами вже традиційно зустрічаємось саме у виставковій залі. Виставкова зала – це такий маленький сімейний плацдарм для усіх митців, а особливо і митців Центрального міського району, який дає можливість зустрічатися.
Левшакова Ольга Васильівна, викладач образотворчого мистецтва музичної школи номер чотири. Мельниченко Віталій Васильович, художник. Фіц Дмитро Анатолійович, викладач образотворчого мистецтва музичної школи номер п'ять. Чубарова.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчились крізь темряву бачити сни.
Але в мене є віра, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Моя сила, настане час, і зацвітеш, так не співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Наші долі, разом зможемо все пройти. На світлій стороні я і ти розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях моя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.